Добрий день, діти! Розглянемо виконання практичної роботи, яку нам сьогодні треба буде виконати. Виконувати ми її будемо за допомогою додатку Replit, з яким ми ознайомилися на минулому уроці. Тобто для того, щоб в ньому опинитись, вам необхідно просто перейти за посиланням, і ви опинитесь на своїй сторінці, яку ви створили на минулому уроці. Отже, до завдання. Нам потрібно створити програму для знаходження кількості елементів лінійної таблиці з десяти цілих чисел, які дорівнюють її першому елементу. Тож, давайте з вами розпочнемо працювати, не будемо гаяти часу. Тут у нас, бачите, є проекти, які ми створили раніше. Ну, у мене так. Ми натискаємо на оцю от кнопочку Create Repl, обираємо мову, якою ми сьогодні хочемо працювати. Так, це буде у нас Python. У нас автоматично задається назва нашого проєкту. Ви можете, звичайно, її лишити. Можете для зручності назвати її своїм якимось ім'ям, яке вам буде зручне і зрозуміло. Ну, наприклад, у мене це буде пр три, ну, проект три. І ще раз натискаємо ось на таку кнопочку і опиняємося в робочій середі. Е, дивіться, тут ми з вами в цьому віконці будемо писати програмний код. От вона, так, наш проєкт. Тут у нас на цій консолі буде відображатись уже виконання нашої програми. Якщо воно буде містити якісь помилки, то вони будуть відображатись червоним кольором, так, з коментарями, як нам їх треба виправити. І для того, щоб запустити програму, ми натискаємо оцю от зелену кнопочку. Тобто, коли ви вже повністю наберете код, який у вас приведений в практичній роботі, вам потрібно от натиснути цю зелену кнопочку. З вашого дозволу, щоб зекономити час, я повернусь на свою сторіночку і е, відкрию код, який я вже трошки раніше набрала. Зараз він завантажиться, і по ньому поясню вам, що у нас означає та, той чи інший рядок. Значить, дивіться, перший наш рядок, тут дуже зручно, бачите, у нас всі рядочки пронумеровані. Так? Тут ми з вами створюємо порожній список.
Зараз одну хвилиночку. Ось я виділю, щоб вам було зрозуміло. Так? Наступний, другий рядочок ми встановлюємо з вами значення начальне кількості елементів у списку. Тобто початкове значення, спочатку наш список буде порожнім, означає цей рядочок. Так. І далі нам треба буде ввести, так, ось оцей от рядочок означає, що нам потрібно ввести десять довільних якихось елементів у список. І перед цим у нас відобразиться на консолі тут слова «Введіть елемент списку». Після того, як вони відобразяться, нам потрібно буде ввести десять якихось довільних елементів. Так? І цими от рядочками ми з вами створюємо цикл лічильника. Так? І потім, по завершенню нашої програми, у нас буде виводитись на екран повідомлення. Кількість елементів, що дорівнюють першому елементу масиву, дорівнює е, таке-то число. Давайте з вами подивимося швиденько, як ця програма має працювати. Запускаємо ми її кнопочкою цією зеленою, ви її ні з чим не спутаєте. Чекаємо, поки у нас з'являється, от, введіть елемент списку. І тепер ви вводите просто довільні якісь числа у, ну, на екран. І дивіться, ми отримуємо повідомлення. Кількість елементів, що дорівнюють першому елементу масиву, дорівнює нуль. Тобто от оцьому от елементу кількість елементів нуль. Ні один елемент не відповідає. Давайте з вами перевіримо, цей варіант не дуже нас переконує в тому, що ми правильно все написали. Так? Давайте з вами ще раз запустимо нашу програму. Чекаємо, поки у нас з'явиться повідомлення «Введіть елемент списку». І тепер давайте Тобто, дивіться, кількість елементів, що дорівнюють першому елементу масиву, дорівнює два. Перший елемент масиву у нас один. І дивіться, у цьому списку ми ще двічі зустрічаємо одиницю. Ну, для того, щоб уже точно переконатись в правильності роботи програми, давайте з вами зробимо ось так. Упс. Тобто, дивіться, кількість елементів, що дорівнюють першому елементу масиву, дорівнює дев'ять, тобто, тому що у нас всі елементи е, одинаково мають значення. Тобто ми з вами вже на сто відсотків переконали, що наша програма працює правильно. Зупинити е, програму, натискаємо ще раз цю кнопочку, коли там написано «Стоп». Е, отже, діти, дивіться, переходите за посиланням. І ще раз наголошую, можна виконати як на комп'ютері, так можна і виконати на смартфоні, перейти за посиланням, написати програму. Так? Робите мені просто отакий от знімок екрану, і це буде вашим звітом на практичну роботу. Якщо все ж у когось немає можливості працювати ні на смартфоні, ні за комп'ютером, тоді, будь ласка, в зошиті отаким от чином переписуєте код, він у вас є в конспекті, фотографуєте його і надсилаєте також мені до Classroom. Чекаю на ваші роботи, бажаю легкого виконання практичних. До побачення!